Всім вітанечко. Сьогодні у нас з проблемкою Хонда Цівік. 2001 рік, по-моєму, що так. Проблемка в чому? Ось виригується з розширюючого бачка отака фішечка. Таке впечатлення, ніби хтось горчиці сюди засипав. Ну, це суть не в тому. Зараз заляємо трохи сюди води і попробуємо, чи пропускає, пожмакаємо, чи пропускає іменно пробка. Вона ще не дуже гаряча. Ух ти! Красота. Так, понятно. Ну, значить, будемо мити систему. Розбиратися, що з нею таке випльовує. Щось може в системі десь щось забите. Будемо мити, пробувати, по крайній мірі. Вон пробочка бачка. Таке ніби точно ніби гірчиця. До речі, радіатори поставили новий конденсор, ну все щось тут. Все воно якесь обригане. Блін, коби не прийшлося ще бампер знімати. Добре, працюємо. Коротше, ось так все розбомблено, всі фільтра зняті, акумулятор знятий. Там нічого складного нема в ньому. От по цих всіх ножичках, де є ножки, на 10 під головочку, болтики відкрутив, все розбирається. Показувати це не буду, це все фігня. Здається, я знайшов, чого машина закиплювала. Що закипіло, ну кипіла, в смислі, викидала це все. Ось тут знаходиться на термостаті датчик температури. А ось його роз'єм. Ось його роз'єм. Ну, це здається, що я знайшов. Коротше, тут погуляла колбаса. Як же він мав показувати датчик температури, щоб включити обдуви? Вентилятори не робили, напевно. Зараз позвоню до хазяїна, спитаю. Значить, дзвонив до хазяїна, оказується, що, ну, типу, да, літом все нормально він від'їздив, нічого не ригало, це все не видригувало, не википав там антифріз. А от буквально пару місяців. І я думаю, що це от іменно оця фігня, от датчик температури. Бо не включався обдув вентилятора, не обдувався радіатор. Ну, в принципі, в процесі ми це все подивимося. Окей. Так, сняв термостат. Термостат, кстати, недавно, як недавно, міняний, коротше. В такому стані не може бути з таких років. Ось така фігня знімається, термостат всередині. Потім цю саму фішку прикручу сюди шланги, щоб мити блок.
Значить, тут далі зробив що? Значить, відключив пічку. Ось один шланг на пічку йде, і он там, де хомутик, там другий шланг на пічку йде. Від'єднав їх, з'єднав отаким патрубком від ренушки в мене є. Покоцаний, я його кусочок відрізав. А ці шланги освободив. Ось два шланга від пічки. І сюди підключиться, митися сама пічка. Блок помити, понятно як. От сюди. І ось тут знизу термостат буде. Зараз покажу, яке воно. Там треба прокладку поставити просто, бо термостат робить прокладку, типа. Отаку фігню. Отаку воно буде. Ось так. І патрубок сюди, патрубок сюди. На вход, через термостат на виход. Термостат витягую. А радіатор помию оцей ж патрубок нижній і патрубок, вон нижній патрубок є, ось він внизу, вон той. І це верхній. І через нього просто домити. Поки готовлю це все під'єдную, а завтра вже мити, щоб було б час. А заодно зняв стартер, бо то що там капець, що робиться під стартером, оця фігня тече. Не знаю, як воно там називається, коротше. Знімлю її, подивлюся, чи герметик там, чи прокладку поставлю. Коротше, це от все зараз вимити. От стартер такого плану, як весь закоцаний, замащений, його треба теж помити. Почистити контакти, коротше. Продовжуємо.